З 1 вересня великогабаритні автобуси виїхали на маршрут номер 30, який сполучає мікрорайони Озерна та Дубове. Новий транспорт частково замінив малогабаритні буси, що курсували раніше.
Вдалося залучити 4 автобуси підвищеної пасажиромісткості. Наразі замість 14 на маршруті працює 10 транспортних засобів. Інтервал руху складає на малих автобусах 8-10 хвилин, на автобусах більших до 20 хвилин.
Та вже сьогодні вранці у жителів мікрорайону Дубове виникли проблеми із тим, аби дістатись бодай центру міста. Ось це відео нам надіслали о 8:20. У годину пік транспорту не було більше 40 хвилин. Автобус, який прибув із порушенням графіку, вказаного на сайті «Розклад InUA», не зміг вмістити всіх пасажирів.
Я не знаю, коли був останній транспорт, але в мене дитина сидить зараз на зупинці з 7:45. В автобус ми не влізли.
В управлінні транспорту кажуть, про ранкову ситуацію знають, стверджують, це поодинокий випадок, який не пов'язаний зі змінами кількості транспорту на маршруті номер 30. Близько 12-ї години проблем з курсуванням великогабаритних автобусів та маршруток вже не було. А пасажири поділились, пересуватись містом у великих автобусах куди комфортніше.
Удобно, дуже хорошо. Часто і на роботу, і додому. Я виїхала в таку пору, що все влаштовує. Може, були затори, але я не замітила.
Дуже зручно, місця більше і людям, пасажирам дуже зручно. Була здивована, що вже великий, це дуже добре.
Ми дуже раді, що запустили такий автобус. Цей автобус – це розкіш, Європа.
Дуже рада я маленький, бувало, є таке, що і не сядеш, людей багато. У нас багато є дітей, на дачах живуть людей, що немає як сісти, ранком добиратися 5 годин, зараз буде осінь, пізня, стемніє 5 годин, чим їхати, а тут помістяться всі.
В управлінні транспорту додають, в планах випустити на маршрут номер 30 ще 4 великогабаритних автобуси та зовсім забрати з нього малогабаритні буси.
Прикро усвідомлювати, але через брак водіїв поки немає можливості збільшити кількість такого виду транспорту. Але тим не менше керівництво товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницьке таксі», яке обслуговує вказаний маршрут, вживає всіх заходів для того, щоб наповнювати вакантні посади, вакантні посади і водіїв, в тому числі для того, щоб організувати роботу 8 автобусів підвищеної комфортності для перевезення мешканців зазначеного мікрорайону.
Крім того, віднедавна великогабаритні автобуси з'явились й на маршруті номер 35. Загалом у Хмельницькому курсує вже понад 90 середньо- та великогабаритних автобусів. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.